Навантаження 160 Вт. Із БМС бере 140. Тут показує 16 Вт. Вимикаю. Стало 6,8, 180. 150 навантаження. А з акумулятора бере 160. Ну, тут скаче, видать. Ну, зараз 120. А тут 150. Ну, 30 Вт десь по живлення вмикає. Сонячний вхід. Так, пішла генерація. На 3 ампери впало. Вже навіть більше. А було 6. Споживання 126. Ну, 70 Вт додає. Якщо вимкнути, було 2 ампери, стало 6 і 158. Ну, 30 Вт додається на споживання інвертора.